Я, Ольховський Сергій Анатолійович, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принцип політичної партії Удар, український демократичний альянс реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни, громадської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії досягнення цілей європейської інтеграції України. Інтегрованості її у сучасний розвинений світ перед українським народом і своїми виборцями і колегами урочисто присягаю у разі обрання мене народним депутатом України дотримуватися програми партії Удар усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей, європейської інтеграції України, не голосувати за. Законопроєкти, які створюють загрозу національним інтересам України, або мають корупційну складову, увійти до фракції партії Удар, перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту, за жодних обставин не входити до альянсів з партії регіонів та її сателітами, суворо дотримуватись конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуйся невідкладно скласти свої депутатські повноваження.